А ти, ти мою рібку не бачила. Ну,
Яку рибку?
е, ну, ту, що ти мені сама порадила, по- по- пов'ялити.
О, я? Ой, не пам'ятаю такої обставини.
Виставу разом з чотирирічним сином відвідала Любов. Розповідає, з Маріуполя виїхали дев'ятнадцятого березня. Відтоді постійно переїжджали. Місяць тому приїхали до Дніпра. Тут будують нове життя.
Вистава дуже сподобалася, я не очікувала, що буде так весело. А чого прийшли? Тому що ми з Маріуполя і ми в Дніпрі не так давно. І хочеться якось для сина рухатися вперед, щоб він е, мав нові емоції.
Лялькову виставу підготували актори з Маріуполя. Розповідають, репетиції проводили онлайн впродовж декількох тижнів. Все задля того, щоб розважити глядачів.
Ми хотіли зробити щось, щоб могло підтримати людей, таких самих біженців з Маріуполя, як і ми. І, власне, вирішили зробити щось таке дуже легке, просте, щоб діти посміялися, щоб вони якось відволіклись від усіх проблем, їм просто було весело з нами.
Вистава розрахована на дітей віком від трьох до семи років. Показуватимуть її вимушеним переселенцям. Організатор проєкту зазначає, від початку повномасштабної війни діти-переселенці подорослішали. Тож виставою хочуть повернути їх до дитинства.
Це вистава для того, щоб діти відчули себе дітьми, згадали. Це вистава для дітей внутрішньо переміщених, які вимушено були виїхати з Маріуполя, та створена акторами, які теж були вимушені виїхати з Маріуполя. Це говорить про те, що Маріуполь є у кожному місті.
Згодом казку покажуть дітям-переселенцям і в інших містах України. Після всеукраїнського турне її повезуть в Ганновер, покажуть тамтешнім переселенцям з України. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.